Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас практика середнього рівня, вона буде досить інтенсивною, швидкий темп, але ми пропрацюємо з вами все тіло, наші руки, м'язи кору та ноги. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо у комфортному сидячому положенні із трьох глибоких вдихів та видихів для того, щоб налаштуватися на практику. Я сьогодні обираю позицію з ногами навхрест. Розправляємо плечі, витягаємося вверх, тримаємо обличчя м'яким. Можна заплющити очі. Робимо глибокий вдих через ніс. Повільний видих. Глибокий вдих. А видих. І ще один вдих. Та видих. Тримаючи очі заплющеними, ми з'єднуємо долоні перед грудьми і легенько починаємо натирати одна об одну для того, щоб створити відчуття тепла. Обережно кладемо долоні на наші очі, опускаємо вниз по обличчю, шиї, протилежних плечах, вздовж рук. І знову повертаємо їх на коліна, розплющуємо очі і з відчуттями цього тепла, спокою, любові ми з вами розпочинаємо наше заняття. Ставимо долоні на килимок, виходимо на четвереньки, долоні під плечима, коліна можуть бути трішки попереду від наших стегон. І ми просто починаємо рухатись вперед і назад, можна підгорнути пальці ніг, весь час тримаючи м'язи кору в тонусі. Декілька разів. У нас спочатку загальний розігрів, потім ми підключаємо вправи на силу. Переносимо наші коліна знову легенько назад, під стегна, ставимо долоні, щоб пальці дивились в сторони, і починаємо переносити вагу легенько зліва вправо. Видаємо на півкола. Можна разом з диханням, вдих в одну сторону, а видих в іншу.
І повертаємось знову в центр, ставимо долоні пальцями до наших колін. Сідаємо назад, підіймаємо основу долонь з килимка і тримаємо тут на п'ять, чотири, три, два і один. Повертаємось знову в центр. Пальці дивляться на початок килимка, проходимо з ними легенько вперед, підгорнули пальці ніг і вийшли першу собаку мордою вниз. За бажанням по черзі згинаємо наші коліна, натискаючи ніби п'ятами на підлогу. І коли готові, знаходимо статичне положення. Виштовхнулись долонями від підлоги. Руки прямі, тримаємо п'ять, чотири, обличчя м'яке, три, два і один. Дивимось перед собою, робимо крок правою стопою між долоню, пускаємо ліве коліно на підлогу. Розслабляємо задню стопу, залишаємо ліву долоню на килимку або на поясі і правою рукою починаємо додавати такі великі кругові оберти. Три рази. На вдосі підіймаємо руки над головою. І з видихом пускаємо праву руку на ліву ногу, розкриваємо свої груди та плечі. Обличчя м'яке. Тримаємо, опускаючи таз вниз. П'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо руки вниз, підгорнули пальці лівої стопи, повернулись в планку, вдих. І з видихом опустились. Чатуранга або коліна, груди, підборіддя. Вдих, кобра. І з видихом собака мордою вниз. Міняємо сторону. Ліва нога вперед, опустили праве коліно, розслабили стопу. Залишаємо праву долоню на килимку або на поясі і додаємо три великих кругових оберти нашою лівою рукою та всім корпусом. Вдих. Видих. Вдих, руки над головою. З видихом опускаємо ліву руку назад, правою тягнемось вверх, розкриваємо наші груди. Сідаємо трішки нижче і тримаємо. П'ять, чотири, три, два і один. Вдих, руки над голову. З видихом опускаємо руки на килимок, крок назад, планка. Видих, чатуранга. Вдих. Кобра або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз. І знову робимо крок правою стопою між долонями, але цього разу ми повертаємось на центр килимка. Вдих, витягнулися. І з видихом опускаємось вниз, маківкою голови тягнемось до підлоги. Беремось руками за спиною в замочок, підіймаємо руки максимально вверх. Розслабляємо обличчя, голову можна декілька разів подивитися вліво та вправо.
Тримаємо тут п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо руки вниз, вдих, дивимось перед собою. І з видихом направляємо наші стопи на кінець килимка. Звідси будемо витягатись вперед, опускати заднє коліно на підлогу і випрямляти. І знову вдих, так декілька разів, розігріваючи наші ноги, видих. І ще три, два і один. Тримаємо ноги прямими, задня п'ята може бути прижата до килимка або бути направленою вверх, стегна вперед, витягнулись вдих. І з видихом опускаємось до лівої ноги. Тримаємо з вами тут. П'ять, чотири, три, два і один. Повертаємось знову в центр. Залишаємо ліву долоню внизу, правою розкриваємось вверх. Робимо вдих, видих, опустили праву руку, підняли ліву вдих, видих, опустили. І ще два рази на кожну сторону вдих, видих, вдих, видих. І ще раз права вверх. Опустили, ліва. І опустили. Переходимо з вами на початок килимка, направляємо стопу вперед і повторюємо те ж саме, що і на лівій нозі. Згинаємо і випрямляємо. І ще чотири, три, два і один. Знаходимо піраміду, направляємо стегна вперед і залишаємось з вами тут на п'ять, чотири, три, два і один. Робимо крок вперед, опускаємось до ніг. На вдосі сильними ногами виходимо у стояче положення і з видихом долоні до грудей. Додамо декілька привітань сонцю. Вдих, руки вверх. Видих, опускаємось до ніг. Вдих, дивимось перед собою. З видихом крок або стрибок в планку, можливо, відразу в чатуранги. Опускаємось вниз. Вдих, кобра або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз. Знову звели стопи разом, зігнули коліна, стрибок вперед. Вдих. Видих, опустились до ніг. Вдих, вийшли у стояче положення. І з видихом долоні до грудей. Вдих, руки вверх. Видих, опускаємось до ніг. Вдих, погляд вперед, з видихом ваш перехід назад.
Опускаємось вниз. Вдих, кобра. І видих. Собака мордою вниз. Знову звели стопи разом, зігнули коліна. Стрибок вперед. Вдих. Видих, опустились вниз. Вдих, руки над головою. І видих, долоні до грудей. І ще один раз вдих. Видих. Вдих, підіймаємо груди паралельно до підлоги. З видихом ваш перехід назад. Вдих, кобра. Або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз. Зібрали стопи, зігнули коліна, стрибок вперед. Вдих. А видих, опустились до ніг. Вдих, руки над головою. Видих, долоні до грудей. Закінчили наш розігрів. Переходимо до вправ на зміцнення. Вдих, руки вверх. Видих, опускаємось до ніг і робимо крок назад в планку. Показую декілька варіантів. Варіант один – залишатися в цій планці. Можна вийти на носочки. Варіант два – опуститися на лікті і залишатися тут. І ще один варіант – це додати піднімання наших ніг по черзі. Почнемо з лівої. п'ять, чотири, три, два, один. Інша сторона. п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. Таз вниз, руки під плечима, вдих, прогнулись. І з видихом собака мордою вниз. У нас є ще один підхід. Коли готові, перейшли в планку. Можна навіть підіймати ноги із верхньої планки. Але якщо хочемо трішки складніше, виходимо на лікті, опускаємо наші стопи і переходимо до п'яти повторень. П'ять, чотири, три, два, один. Інша сторона. П'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо таз вниз, прогин. І з видихом позиція дитини. Відновлюємо своє дихання. Коли готові, дивимось перед собою. Підгортаємо пальці ніг, виходимо в собаку мордою вниз.
Підключаємо вправи для наших ніг. Підіймаємо праву ногу вверх, робимо вдих. З видихом крок між долонь, знаходимо верхній випад. Звідси ми переносимо вагу вперед. Ліва нога перед собою. Сідаємо з вами вниз, лягаємо на спину. Підіймаємось до лівої ноги, опускаємось і повертаємось назад у верхній випад. Ми повторимо з вами п'ять разів. Якщо п'ять не виходить, робите ту кількість повторень, яка доступна сьогодні вам. І ще три. У нас ще два. І один. Знаходимо верхній випад і тримаємо тут. П'ять. Сідаємо трішки нижче, задня нога пряма. Чотири, три, два і один. Опускаємо обидві руки вниз. І нам потрібно повторити все те ж саме. Опускаємо з чатуранга на іншу сторону. Вдих, кобра. І видих. Собака мордою вниз. Вдих, ліва нога вверх. Видих, крок вперед. Вийшли у верхній випад. Вдих. Видих, права нога перед собою. Опустились вниз, лягли на спину. Піднялись. Опустились і повертаємось назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще три. Два. І ще один. І тримаємо верхній випад. П'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо руки вниз. Крок назад. Опустили коліна. Позиція дитини, декілька вдихів та видихів.
Коли готові, дивимося перед собою, виходимо у верхню планку, але робимо її трішки складнішою. Крокуємо стопами назад, а руками вперед. Такий видовжений варіант. Сильно підкрутили куприк під себе, втягнули живіт і тримаємо. Хто хоче трішки складніше, ми додаємо опускання ліктів вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо таз вниз. Можливо, руки трішки ближче до себе, витягнули спину. І ще один вдих, з видихом опускаємось вниз і повертаємось через планку, собаку мордою вниз. Повторюємо іще один підхід. Верхня планка, крок стопами назад, руками вперед. Підкрутили куприк, втягнули живіт. Залишаємось тут або додаємо опускання ліктів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Опускаємо. Таз вниз, знаходимо комфортне положення. Витягнули спину. Вдих. І з видихом позиція дитини. Декілька вдихів та видихів. Знову дивимось перед собою, повертаємось в собаку морди вниз. У нас залишилась ще одна вправа на ноги, і ми з вами опускаємось на килимок. Крок або стрибок вперед. Вдих. Видих, опускаємось до ніг. На вдосі виходимо у стояче положення. Видих, долоні до грудей. Тримаємо долоні перед собою. Переносимо вагу на ліву стопу. Згинаємо праве коліно і починаємо опускатись вниз. Праве коліно до лівої щиколотки. Повертаємось назад. Можна підіймати праве коліно вверх. Знову опустились вниз. Повернулися в стояче положення. І ще вісім. Фіксуємо свій погляд. Сім. Шість. І знову ж таки можете робити повільніше і меншу кількість повторень. І ще чотири. Три.
два і один. Випрямляємо праву ногу вперед. Тримаємо п'ять, чотири, стоїмо рівно, три, два і один. Опускаємо праву ногу. Легенько потрусили лівою. Знімаємо напруження і повторюємо все те ж саме на праву сторону. Вага на правій стопі. Ліве коліно зігнуте. Опускаємось вниз. Підіймаємось. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Випрямили ліву ногу вперед. Тримаємо п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо все вниз. Стопи на ширині килимка, вдих. І з видихом опускаємось до наших ніг. Можливо, декілька разів стегна зі сторони в сторону. Знімаємо будь-яке напруження. Коли готові, зводимо стопи разом і ми з вами сідаємо на килимок. Ставимо долоні за спину, пальцями до наших ніг. Випрямляємо ноги. Трішки легший варіант буде тримати ноги зігнутими. Підіймаємо таз, натискаємо на стопи і тримаємо з вами тут десять, дев'ять, вісім, таз на рівні з плечима, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємось вниз. Вдих, руки над головою, пальці ніг дивляться вверх. І з видихом витягуємо нашу спину, наші ноги. Опускаємось вниз. Декілька тут вдихів та видихів. Коли готові, підіймаємось у сидяче положення. Руки назад. Зігнули коліна, тримаємо їх паралельно до підлоги. Руки перед собою, натягнули носочки і по черзі направляємо наші руки зліва вправо. десять, Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Звідси ми з вами лягаємо вниз, але не опускаємо стопи до підлоги, руки вверх. Згинаємо коліна до себе, руки вздовж тіла. Вдих, видих. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Звідси ми з вами випрямляємо ноги, підіймаємо плечі і тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабляємось вниз. То, щоб витягнути м'язи кору, ми з вами зігнемо коліна, вийдемо в сету бандхасана. Або, якщо місток у вашій практиці, можна вийти тут у місток. Робимо декілька вдихів та видихів. І коли готові, опускаємось вниз. Прижимаємо коліна до грудей. Опускаємо коліна в одну сторону. Дивимось протилежну. І знову вдих в центр. Видих. Змінили сторону. Знову повертаємось в центр. Перекатом виходимо з вами у сидяче положення. Залишаємо праву ногу прямою. Ліву ногу ми згинаємо. Кладемо її по діагоналі. Пальці правої стопи дивляться вверх. Беремось правою рукою за великий палець правої стопи. Підіймаємо ліву руку вверх, розкриваємо груди до стелі, плечі в одній лінії. Витягуємо весь наш лівий бік. Тримаємо з вами тут п'ять. Дихаємо. чотири, три, два і один. Повертаємось в центр. Вдих, витягнулись, з видихом скрутились.
Знову повертаємось в центр і ми з вами міняємо сторону. Випрямляємо ліву ногу, праве коліно по діагоналі. Пальці лівої стопи дивляться уверх. Беремось за великий палець лівої стопи. Розкриваємо вдих і з видихом нахиляємось до лівої ноги, розкриваючи груди уверх. Тримаємо тут п'ять, чотири, три, два і один. Знову повертаємось в центр, вдих, витягнулись і з видихом скручуємось. Знову повертаємось в центр, зводимо наші стопи разом. Коліна нарізно, баддхаконасана, позиція метелика. Залишаємось в статиці або декілька пружинок колінами вниз. Тримаємо спину прямою, плечі розправлені. І коли готові, максимально опускаємо наші коліна до підлоги. Тримаємо п'ять, чотири, три, два і один. Зберемо наші коліна разом. Робимо ще раз декілька перекатів вперед-назад, того, щоб промасажувати нашу спину. І в нас буде з вами міні-шавасана, коротенька. Якщо відчуваєте, що вам хочеться полежати більше, у вас є більше часу, ви завжди можете поставити відео на паузу і залишитись у вас на стільки часу, скільки вам необхідно. І звідси ми з вами кладемо стопу на куточки килимка, виправляємо руки перед собою і повільно опускаємось з вами вниз. Руки вздовж тіла, долонями догори, розправили плечі, поклали стегна у комфортне положення. Глибокий вдих через ніс. Повільний видих. Вдих. А видих. І ще один вдих. Та видих. Розслабляємо все тіло.
Готові, ми повільно з вами зводимо стопи разом. Витягаємось руками над головою, робимо вдих. І з видихом опускаємо руки, згинаємо коліна. І через ліву чи праву сторону ми з вами виходимо у комфортне сидяче положення. Розправляємо плечі, можливо, декілька разів нахиляємо голову в сторону або додаємо комфортні кругові оберти. І ще раз розправили плечі, витягнулись вверх руки на килимок. Робимо вдих, підіймаємо їх над головою. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, залишати коментарі. В інфобоксі під цим відео я залишила інформацію про те, як займатися зі мною більш регулярно, як відвідувати заняття онлайн та як отримати доступ до таких практик, але довших. Я вам бажаю прекрасного дня і до зустрічі!